Так сталося, що я займаюся інтраабдомінальними інфекціями з моменту свого <laughs> старту в інтенсивній терапії, тому деякі речі, мабуть, будуть повторюватись, і невеличкий акцент на фторхінолони. Є невеличкий конфлікт інтересів. Що ми знаємо про інтраабдомінальні інфекції, якщо їх особливо порівняти із інфекціями респіраторними? Найчастішим джерелом сепсису негоспітального то є респіраторна інфекція. Але якщо подивитись на таблицю, ви бачите, що під час саме інтраабдомінальних інфекцій септичного шоку більше майже в 2 рази, частіше гіпокоагуляція, частіше виникає гостра ниркова недостатність, яка дуже часто потребує CRRT. Хоча смертність і шпитальна, і взагалі десь однакова, але ми маємо на увазі, що інтраабдомінальна інфекція, вона протікає загалом частіше, ніж тяжеліше, <laughs> найважче, важче, ніж респіраторна, якщо вона не госпітальна. Якщо вона госпітальна, воно все протікає дуже погано. Чому погано лікується важка інтраабдомінальна інфекція? Це зрозуміло. Але на чому треба зупинитись? Це адекватний source control, адекватний контроль джерела інфекції. Якщо це не виконано, то не буде взагалі йти мова про одужання і лікування. І асоціація з комботравмою надважлива. Чому? Тому що якби ми маємо лікувати інтраабдомінальну інфекцію, сепсис, всі мультидисциплінарно в команді. Але коли йде мова про прийняття рішення, про second look або про хірургічне втручання, хто це вирішує? Ніхто, да? А взагалі хірурги. Да? Як би ми там не казали, це хірург має прийняти рішення. І якщо в хірургічній команді все ок, вони вчасно приймають рішення або мають критерії, виконується контроль джерела інфекції. Якщо цього не виконується вчасно, на жаль, то це подовжена антибіотикотерапія, це постійні second look и і це дуже-дуже малоперспективний хворий. І далі щодо лікування, власне, антибіотиками важких інтраабдомінальних інфекцій. Чи слід надавати перевагу бета-лактамам? Мабуть, це буде opinion. Це, ви бачите, посилання, воно свіже, де дискутувалось багатьма експертами, як застосовувати бета-лактами. Ну, наразі ми маємо на увазі карбапенеми. Так, безумовно, це тільки подовжені інфузії, можливо, навіть постійні добові інфузії, особливо коли ми перевищуємо рекомендовану дозу. Чи слід вводити навантажувальну дозу при застосуванні бета-лактамів? Так, слід. Для карбапенемів це виглядає так. Якщо це наш звичний, привичний меропенем, то заходить перший грам протягом першої години і слідом ставиться вже на 4 години другий грам. Тому за першу добу при звичайних дозуваннях пацієнт отримує 4 грами. Таким чином ПК-ПД Характеристики зберігаються, і ми бачимо сенс від цього. Коли ми застосували в своїй клініці навантажувальну дозу, то динаміка і прокальцитоніну, і динаміка лабораторна стала набагато цікавіше, ніж звичайне застосування. Я не кажу, що при звичайному застосуванні не буде ефекту, але якщо можливо створити якусь навантажувальну дозу, то, мабуть, це потрібно зробити. Щодо вибору емпіричного антимікробного препарату при тяжких інтраабдомінальних інфекціях. Ми розуміємо, що це має бути широкий спектр дії, бажана антианаеробна активність, бажана антиентерококова, да? Тобі ж ми вже маємо при важких інфекціях комбінувати мінімум два препарати. І це залежить від важкості стану, безумовно, і рівня пошкодження травного тракту. Якщо це тонка кишка, безумовно, це буде там піперацилін тазобактам, і його вистачить. Чим нижче і чим важче стан, тим ширший спектр ми маємо застосувати. Можливі емпіричні комбінації. Окей. Щодо ЦФ3. Взагалі, на теперішній момент ми не використовуємо жодний із препаратів цефалоспоринів третьої генерації. Все інше можливо за деяких умов. Монотерапія моксифлоксацином для лікування банальних ускладнених апендицитів або інших інтраабдомінальних інфекцій. Контроль. Що ми бачимо? Ми бачимо, що він ефективний. Ми бачимо, що він ефективний в порівнянні з іншими антибіотиками. І це дуже багатий тривалий проміжок часу був досліджений, майже 12 років. Чи можна застосовувати цей препарат для лікування інтраабдомінальних інфекцій? Мабуть, так. Не без мабуть. Щодо цефалоспоринів далі і використання карбапенемів, наприклад, ертапенему. Як вийшов той наказ 1513, у серпні ми в своїй лікарні вилучили всі ЦФ3. ЦФ3 може призначити в нас лише клінічний фармаколог, за його відсутності завідувач реанімації. За весь цей час жодного разу я ще не призначав препарати цефалоспоринів третьої генерації. Щодо ертапенему, дуже окей препарат, він є в Україні, його можна і потрібно використовувати саме для лікування негоспітальних ускладнених інтраабдомінальних інфекцій та інфекцій сечовивідних шляхів, але це карбапенем. І якщо ми на потоці поставимо собі використання ертапенему, окей, ми будемо тренувати ці самі карбапенемази. Якщо наше завдання зберегти карбапенеми як препарати резерву і як препарати, які мають працювати ефективно на резистивну флору, то, мабуть, піптаз наш вибір, і це дуже вірно. І щодо антимікробної терапії інтраабдомінальних інфекцій, які можливі взагалі варіанти? Якщо <clears throat> протитипові грам-негативний ентеробактераліс, це рекомендації хірургічних всесвітнього там форуму, ще старі за 17 рік. Це якщо пацієнт важкий, карбапенем ванко, якщо необхідно Якщо ми знаємо анамнез перебування в лікарнях із резистивною флорою, і наголосимо, це всі поранені, всі вояки ЗСУ, які прийшли до нас, до третинних лікарень з Дніпра, з Тисячки, зі всіх абсолютно лікарень, які акумулюють поранених і потім евакуюють до нас. Це буде антибіотик резерву плюс метронідазол плюс ванка. Так, ми розуміємо, що під антибіотиком резерву ми маємо тільки завіцефту, так, цефтазидим, авібактам, метронідазол на антианаеробну, і якщо потрібно антирококове покриття, мабуть, ванка. І якщо середня важкість, піптаз, можлива заміна на моксифлоксацин. Далі, якщо виконано контроль джерела інфекції, це основна умова, і ми будемо на це наголошувати всі рази, коли будемо вести мову про інтраабдомінальну інфекцію. Дуже нормально працюють антибіотики лише за умови нормально виконаного контролю джерела інфекції. Ми бачимо піптаз, можливо додавання ванка, моксифлоксацин. Далі варіанти припинення АМТ під контролем прокальцитоніна, короткий курс антимікробної терапії. Якщо необхідно продовжувати <clears throat> антибіотикотерапію, дуже добре те, що в максицині є пероральна форма. Він також працює перорально і може бути призначений амбулаторно або, якщо потрібно відмовитись від препаратів парентеральних. Далі, саме мова йде про комбінацію внутрішньовенного ертапенема плюс пероральний левофлоксацин в післяопераційному періоді і неускладнені апендицити і пероральний моксифлоксацин. Як ви бачите по результатам, взагалі такі легкі і середньо важкі інфекції можна лікувати прийомом пероральним антибіотика. Ще, мабуть, ніхто не спробував, але взагалі ідея якби і неплоха. Що потрібно пам'ятати про двойне анаеробне покриття? Всі віки закордонні рахують це третьою проблемою в контролі антибіотикорезистентності. Дуже часто ми використовуємо, особливо хірурги використовують подвійне антиаеробне покриття. Меропенем з метронідазолом – це сама любима комбінація. Піперацилін, метронідазол – любима комбінація. І ви бачите препарати, які мають <clears throat> протиантиаеробний ефект, їх не потрібно комбінувати і за можливості давати поради, щоб не <clears throat> комбінували інші. Небажані наслідки. Окей, у фторхінолонів також є така ж етикетка Black Box. Дуже було багато суперечок. На теперішній момент фторхінолони признані безпечними, так, і ми їх використовуємо. Особливо моксифлоксацин, він безпечніший, ніж левофлоксацин, але якісь небажані наслідки, на жаль, можуть бути. Це перелік антибіотиків резерву, і ви знаєте, що туди внесено і це <clears throat> цефтріаксон, і левофлоксацин. Тому взагалі для наших пацієнтів єдиний фторхінолон, який може бути призначений в нашій практиці, це є моксі.
І щодо перспектив. Розроблюється новий препарат делафлоксацин. Можливо, колись ми його з вами побачимо і будемо використовувати в своїй практиці. Ви бачите, що він призначений для лікування позалікарняної пневмонії або гострих бактеріальних інфекцій шкіри. Дуже добре, що у фторхінолонів є перспективи, є нові препарати. Щодо резюму. Чи є місце фторхінолоном в інтраабдомінальній інфекції лікування? Безумовно, є. Але ми пам'ятаємо, що першим препаратами першої лінії це все одно, що бета-лактами. Да, якщо за якоїсь причини ми не можемо застосувати бета-лактами або потрібно амбулаторне <clears throat> пероральне призначення, тоді нам допомогу приходить цей препарат. І щодо лікування тяжких ускладнених інтраабдомінальних інфекцій, це те саме, <clears throat> як кажуть, да, порядок б'є клас. Да, якщо <clears throat> запам'ятати ігри по футболу. Пам'ятаєте, є така команда Реал Мадрид, і дуже багато років вона мала зірковий склад, але не мала жодного ефекту на футбольному полі. Ну, на зараз все помінялося. І до чого цей постскриптум? Не дивлячись на все це, що ми кажемо сьогодні, якщо це все прям ввести в нашу практику от прям завтра, якщо не буде дефіцит ліквідований середнього та молодшого медичного персоналу, нічого не буде. Якщо навіть використовувати правильно антибіотики, якщо робити швидкі аналізи, нічого не буде. І плюс до того має бути пересмотрені, мабуть, не ДБН, а норми до палат інтенсивної терапії. Якщо у вас відстань між койками з тяжким хворим 1,5 метру, а там ще стоїть тумбочка, і туди має прийти одна сестра і допомогти чотирьом хворим, то навіть якщо вона миє руки стериліумом, якщо вона його п'є, приймає з нього душ, то флора з першого пацієнта в ту ж добу буде у пацієнта четвертого. Так? І таким образом ми стимулюємо не тільки контамінацію і перенос резистивної флори в відділеннях, ми стимулюємо вихід резистивної флори в амбулаторну практику. Коли це станеться, а на жаль, це станеться, то перспективи будуть дуже такі цікаві. Я в регламенті. <laughs> Прошу питання.